Кількість послуг, що надають мобільні оператори, за останні декілька років значно зросла. Аби абонентам було простіше розуміти тарифні пропозиції, лідери світового телекомринку перейшли від моделей, де оплачується кожна окрема послуга, до оплати за пакет.
Це значно спрощує користувачу планування бюджету і дає гнучкість у виборі. До світових тенденцій приєдналась і компанія «Київстар». Вона запропонувала клієнтам нову пакетну модель оплати, яка дозволить активніше спілкуватися телефоном і частіше використовувати інтернет з мобільного.
Мобільний зв'язок, який в Україні був колись по кишеням одиницям, сьогодні доступний мільйонам. За останні роки обсяг голосового трафіку, тобто розмов телефоном, наприклад, у мережі «Київстар», значно збільшився.
С 2007 года, когда абонент потреблял в среднем чуть больше 200 минут, объем потребления вырос в два раза до почти 500 минут в месяц на одного абонента.
Обсяг інтернет-трафіку зростає ще швидшими темпами і за ті ж самі 4 роки збільшився у 4 рази. При цьому ціна на послуги залишається незмінною.
Несмотря на увеличение количества услуг и объем предлагаемых услуг в пакете, средние затраты абонента, они примерно одинаковы на протяжении последних 5 лет.
У першу чергу це стало можливим завдяки еволюції тарифних моделей.
От оплаты единицы абонент переходит к оплате пакета. И в этот пакет оператор положил много разных сервисов, которые абоненту интересны.
Обравши оптимальний для себе пакет послуг, абонент розуміє, скільки становитимуть його витрати на зв'язок.
Мы хотим дать абоненту больше. Причем, давая абоненту больше, мы не просим за это больше денег. Мы даем абоненту комфорт с точки зрения контроля его затрат на связь.
Це загальносвітова практика, і стосується вона не лише послуг мобільного зв'язку.
Мы, как крупнейший в Украине мультисервисный оператор, естественно, в перспективе планируем перейти к пакету, покупая который абонент получает и мобильную связь, и домашний интернет, ну и я надеюсь, что и телевидение.
Отже, пропозиція від оператора зв'язку переходити на нові пакетні тарифи зумовлена саме сучасними потребами абонентів. «Київстар» пропонує отримання більшого обсягу послуг за ті ж кошти. До того ж, це не лише вигідно, а й зручно. Олена Голуб, Євген Дрозд. Деталі.